Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Вітаю мешканців Усатівської громади із днем народження села. У цей нелегкий час бажаю мирного неба, спокою та добробуту. Нехай зростає та процвітає ваша громада. Тим часом на Росії на двісті десятий день триденної війни почалась мобілізація. Тепер кожен, хто підтримував війну та окупацію, а також ті, хто був байдужий до геноциду, який вони вчиняють на окупованих територіях, зможуть не словом, а ділом показати, наскільки швидко вони можуть вмерти на українській землі. Мабуть, засвоїти уроки історії для них занадто важко. Тож ми їх навчимо. Для нас та наших Збройних сил ці конвульсії керівництва окупантів не міняють нічого. Адже ми професіонали і б'ємося за свою землю, і будемо продовжувати нищити окупантів, скільки б їх до нас не йшло. Разом до перемоги! Слава Україні!